15-та в Україні ви дивитеся новини Черговий обмін з російського полону додому повернулися воїни збройних сил Національної гвардії Державної прикордонної служби. Про таке повідомив президент Володимир Зеленський і додав, що більшість із них перебувала в полоні з 2022 року. Серед них захисники, які воювали на Донеччині, Запоріжжі, Луганщині, Харківщині, Сумщині, Чернігівщині та Київщині. Глава держави подякував усім, хто допомагає робити ці обміни можливими. Чотири населені пункти на Харківщині були під ударами російської армії. Проти мирного населення окупанти застосували 41 накеровану авіаційну ракету, 5 кабів, а також герані, шахед і три ефіві дрони. Більше про ситуацію в області нам розповість Світлана Шекера. Вона наживо зі студією. Світлано, вітаю! Що відомо про наслідки ворожих атак? Вітаю, Олександр. Цієї доби даних про постраждалих від ворожих атак не надходило. Утім, ворог продовжує завдавати ударів. Цієї до цієї ночі атакував Лозівську громаду. Безпілотниками бив по місту Лозова. Треба сказати, що Лозова це тилове місто. Воно знаходиться майже в 200 кілометрах від лінії фронту. По лозові росіяни вдарили безпілотниками, поцілили в місцевий ліцей. Там пробито дах, спалахнула пожежа. Рятувальники її загасили. Також пошкоджено за даними Лозівського міського голови також заклади культури. Комунальні заклади Вибито вікно у вікна у сусідніх багатоповерхівках. Є пошкоджені автівки. Люди за медичною допомогою не зверталися. Авіабомбами росіяни продовжують гатити по Ізюмському району. Цієї доби під ударами була Горохувацька громада, там горів ліс. А з декілька днів поспіль росіяни вже атакують Золочівську громаду. Керованої авіабомби вчора в важках спалили штаб із гуманітарною допомогою. А сьогодні зранку вже два каби впали. Біля сіл Завадське і скорики. У самому Харкові сьогодні, о дев'ятій ранку, над будівлею центрального залізничного вокзалу підняли символічний прапор надії. Це біло-чорний стяг, який підняли поруч із державним прапором. Ці кольори білий і чорний означають, що чорний це війна і полон. А білий це надія. Цей стяг як символ надії того, що повернуться додому всі наші полонені. Залізничники розповіли, що серед них є також захисники України, які Зараз знаходяться у полоні, таких біля сорока. І ось, будь ласка, подивіться, як це було, і послухайте, що нам розповіли залізничники. Прапор надії цей стяг символ незнавної віри. Повернення полонених захисників. Символічно те, що саме над залізничними вокзалами будуть майоріти ці прапори. Місцях зустрічі, а також довгоочікуваного повернення наших полонених для нас, залізничників це особлива тема, тому що наші залізничники також є у полоні, і ми чекаємо на повернення наших працівників і захисників України. І прапор надії для нас це знак віри і підтримки родинам, які чекають своїх полонених. І ми хочемо цим жестом нагадати всьому світу, що про наших захисників України і чекаємо кожного захисника. Додому з полоном. Як розповіли нам залізничники, цей прапор надії буде залишатися над будівлею залізничного вокзалу до тих пір, допоки не повернеться кожен останній полонений. Це всі новини на цю хвилину, Олександре. Світлано, дякую. Це була Світлана Шикера з останніми новинами із Харківщини. Понад 400 ударів завдали росіяни по Запорізькій області. били артилерію та безпілотниками і скидали авіабомби у Гуляйпільській громаді. Під час обстрілу поранено 62-річного чоловіка. Минулої ночі ворог атакував і саме Запоріжжя. На місто окупанти скерували 13 дронів, побитого цивільну інфраструктуру та житлові будинки. Інна гогой розкажу подробиці. Чергова гучна ніч у Запоріжжі. Удари російських дронів по місту зафіксували камери відеоспостереження. На цих кадрах ворожі безпілотники цілять по торговельних рядах. Після вибухів одразу спалахують пожежі. Вогонь охопив виробничі будівлі та автівки. На ранок зі згарищ ще піднімається дим. А у місті триває ліквідація наслідків обстрілів. Звідусіль чути, як працює комунальна техніка. Значних збитків зазнав місцевий бізнес, потрощені склади та поштове відділення, торговельні точки є інша цивільна інфраструктура. Зруйнована велика кількість підприємств, виробничі складські приміщення. Все це на сьогодні не підлягає відновленню буде тривати розбір завалів. Зараз декілька речей, які ми будемо робити. Перше всі підприємства, які можна якось зберегти, будемо надавати ОСБ для того, щоб позакривати, відновити герметичність. Надія та Наталія працюють в одному з закладів громадського харчування та мешкають біля місця роботи. Кажуть, добре чули, як дрони атакують Запоріжжя, а від самого ранку вже допомагають наводити лад у розбитому приміщенні. Я поруч живу, так що я все чула, і, скажімо, так, бачила. Було громко, гучно, як взагалі себе, ну, гучно було так, що ну я живу, допустимо, на восьмому етажі, У нас дом двох хотів. Ну реально було дуже гучно, дуже страшно. Олена прийшла забрати пошкоджений автомобіль. Він дивом не згорів, але потребує ремонту. Ну, з нашою машиною ще більш-менш так воно вибиті вікна, не згоріла, ну воно вибиті вікна. Вона трошки далі. Стояла будемо тепер забирати, виїжджати дорогу. Розчистила, щоб можна було виїхати. Осколків дуже багато поповповріжжені, дуже багато. Під час вибухів пошкоджень зазнали її з десяток багатоповерхівок. У висотках побило вікна, балкони та двері. У деяких квартирах на стінах з'явилися тріщини. Люди шокуються у чергу за будматеріалами, щоб залатати вибиті шибки. У дворах комунальники нарізають у збіщити. До сьомої ранку вже встигли закрити майже 100 потрощених вікон у п'яти багатоповерхівках. Працює шість екіпажів це три десятки фахівців, задіяна автовежа, щоб дістатися верхніх поверхів. Першочергово це демонтаж зруйнованих частин, це скло, рами і встановлення тимчасового захисту. У мобільних пунктах допомоги можна подати заявки щодо пошкодженого житла. Приймаються заявочки. Допомога надається в прийнятті заявочок через дію за програмою її відновлення. Консультацію надаємо. Місцеві жителі кажуть, останнім часом вибухи у місті лунають частіше, тож коли стає вже надто гучно, ховаються за двома стінами. Так ночували і цього разу. Після першого вибуху зватила. Після першого вибуху схопила в ковдру дитину, вискочили в коридор, хотіли вибігти в під'їзд, але одразу був другий приліт, не встигли. Почали вибігати на третьому прильоті, добігли до другого поверху. Як посипалося скло в усьому під'їзді? Під час цієї атаки росіяни скерували на Запоріжжя більше десятка дронів, Інна Гогой Ігор Горворобій подробиці телеканал Інтер, марафон єдині новини. Покровський напрямок фронту залишається одним з найактивніших на лінії фронту. За даними генштабу ЗСУ, за минулу добу третина усіх атак російської армії, саме 48, зафіксовані саме на покровському відтинку. Про ситуацію біля самого Покровська у нашому ефірі розповів командир екіпажу безпілотних авіаційних комплексів окремого загону безпілотних систем спецпризначення Нацгвардії Тайфун Дмитро на псевдосків. У вдалося створити виступ в районі населених пунктів, якщо ми беремо Покровськ, то на східному фланзі Покровська в районі Нової Полтавки. Він розширює, продовжує, намагається продовжувати розвивати цей наступ на. І внічну, і також розширяє цей виступ в напрямку Костянтинівки та нового економічного. Новоекономічні це бік Покровська безпосередньо. Ну і є невеликі успіхи у нього на е в південному напрямку Покровська. Це такий населений пункт, як Успенівка, Новоолександрівка, і там він намагається просунутися на західний кордон е на західний кордон Донецької області, і там теж є певне просування ворога. Бюро економічної безпеки спільно з експертами провели дослідження викрадених артефактів з київського золота вартістю понад 60 мільйонів євро. Раніше разом із поліцією королівства Іспанії правоохоронці вилучили артефакти, які незаконно вивезли з України. Також затримали двох українців та трьох іспанців, учасників транснаціонального злочинного угруповання. Досудове розслідування триває. Під час обшуку було вилучено унікальні золоті вироби, такі як медальйони, сережки, колони, гривні, пояс, пекторалі. За попередніми оцінками, ринкова вартість вказаних артефактів перевищує 60 мільйонів євро. У рамках досудового розслідування було призначено низку судових експертиз з метою встановлення культурної цінності та приналежності вилучених предметів до української спадщини. Оборудку на щонайменше 240 мільйонів гривень викрила національна поліція. П'ятьом учасникам схеми незаконного збагачення повідомили про підозру. Йдеться про відбудову водогону біля після підриву Каховської ГЕС. Трубопровід інгулець південне водосховище мав забезпечити водою кривий ріг. Держава виділила на масштабний проєкт понад 7 мільярдів гривень. Утім, завість добросовісного виконання робіт будівельна компанія реалізувала корупційну схему до розкрадання бюджетних грошей. Причетні низка керівників дорожньо-будівельної компанії для реалізації корупційної оборудки вони, як спільників, залучили службовців підконтрольних підприємств, а також інженера-консультанта товариства. Щоб реалізувати схему заволодіння бюджетними коштами, ділки завищували ціни на будматеріали, які закуповували через афілійовану компанію. За вказівкою лідера угрупування представник шляхобудівельної компанії підшуковував таких постачальників матеріалів, які надавали комерційні пропозиції вже значно вищими цінами на необхідні для будівництва водогону матеріали. Недостовірні дані зловмисники вносили до офіційних звітів та актів виконаних робіт. Готував атаку РФ на українські протикорабельні комплекси Нептун, які захищають прибережно акваторію Чорного моря. Служба безпеки України затримала агента ФСБ, який шпигував для ворога у силах оборони. Як встановило розслідування, диверсантом виявився 33-річний військовослужбовець, якого завербувало російське гру. За дорученням окупантів, Кріт мав передати їм геолокації підрозділу, де він служив, і який охороняє протикорабельні комплекси Нептун. У разі отримання відповідних координат Росія планувала здійснити по них комбінований удар. Нині зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Традиційний овочевий борщовий набір цього сезону знову подорожчав серед причин різкі зміни погоди та шкідники, і як наслідок зростання вартості городини, яких ще цінових сюрпризів очікувати цього сезону з'ясовувала Ірина Васюра. Відкриваємо листочок. Дивіться свіженько, що роса ще красиво. Пан Василь показує капусту з власного городу за кілограм. Просить 40 гривень. На базар сьогодні вибрав найкращу, та через перепади температури цьогорічний врожай ділиться. Чоловік ніякий. Багато вимерзло дуже багато Ну, десь процентів від 50 до 70 вимерзло. сімдесяти вимерзлові морозидачі та, ну, так потихеньку ну, трошки є і то слава Богу. Та Якщо капуста в ціні зросла лише на 5 гривень, то картопля цьогоріч коштує на ринку близько 60. Найдешевша традиційно зелень Пучок петрушки чи цибулі можна взяти за 10 гривень. Вдвічі зросла вартість молодої моркви та буряка. Звісно, що зросли. Весна холодна, врожаю набагато менше. Появилась перва морквочка, бурячок 180 кілограм. Ну, для такого товару це наче дорогувато. Але перше молоденьке, ну, це вже все одно трошки подешевше, бо саме геть неділю назад ще було плюс 20 до цієї ціни. Тобто потихеньку падають це все, Одеса поки що. Не радять продавці сподіватися цього сезону і на дешеві фрукти. На Смородина, завість. Ну, на Черкащині висадили понад 50 тисяч гектарів картоплі та трохи більше, як 20 тисяч гектарів інших овочів. Нинішні ціни формують умови вирощування цього сезону та собівартість городини. Ціни на овочі в 25-му році ймовірно будуть змінюватися залежно від погодних умов та обсягів виробництва. Але загальна тенденція буде до зниження цін у літній період. Прогнозовий валовий збір картоплі та овочів на рівні минулого року. В минулому році було зібрано 917 тисяч тонн картоплі та 385 тисяч тонн овочів. Окрім весняних холодів, додали збитків і шкідники. Втім, запевняють експерти у розпал сезону незначного здешевше. Ання овочів усе ж можна очікувати. Ірина Васюра, Денис Кононенко телеканал Інтер, марафон. Єдині новини. О 16 й повернувся з оновленим випуском новин, а доти Олександр Васильченко має важливі теми для обговорення. Олександр. Дякую, Олександре. Як триває підготовка до опалювального сезону і чи вистачить Україні газу у холодний період? Про це поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся. Евакуація поранених з поля бою, надання першої медичної допомоги, операції тяжко пораненим бійцям. Ми не втратили жодного військовослужбовця. Медики це пріоритет для ворога, тому що, коли він знищить медика, він відповідно лишить допомоги десятки військовослужбовців. Історія війни сьогодні о 15.40. У марафоні Єдині новини.